Прийшов час поговорити про цей занепад. Про занепад, який відбувається в Канаді, з Канадою, про безхатьків, абсолютно про всі ці фактори, про ці всі речі, за які хейтять Канаду, наговорюють на Канаду багато негарних речей. Знаєте, я мушу зробити це відео. Я з самого початку, десь півтора року тому, перше відео вийшло на каналі про рабство, де я розповідав про Канаду, про проблеми. І 2 роки тому, я пам'ятаю, як я розповідав в дуже багатьох відео, наголошував на тому, що в Канаді дуже складно знайти роботу, і ви мусите бути просто готовими, мусите мати з собою 10 до 20 тисяч, залежить від кількості людей, скільки з вами їдуть, щоб мати на запас, щоб не почуватися дуже в паніці. І я розповідав це все, як воно є, відверто. Але сьогоднішнє відео я дійсно хочу вам деякі речі більш детальніше розповісти, бо я людина, яка проживає в цій країні майже 20 років. І коли я слухаю цих всіх блогерів, коли я слухаю всі ці новини, розумієте, ну чесно, трошки вже надоїдає. Трошки надоїдає, що люди от вони слухають тільки одне погане, бачать погане і про це погане хочуть роздувати, розповідати, і ніякого позитиву нема. Навіть відео, які я розповідав про рабство чи про проблеми Канади не один раз, завжди був якийсь позитив, завжди була якась сторона чогось доброго, тому що вона завжди є в будь-якому місці, на любому куточку на цій планеті. Бо все починається з вас, з вашої голови. Якщо у вас в голові сміття, то у вас буде сміття абсолютно всюди, і в хаті навколо вас, і позаду вас, і в машині, і на роботі, і вам всюди буде дуже сильно погано. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою. Абсолютно буду вдячний. Хтось питав, як можна подвійно поставити. Можете зайти на відео, поставити вподобайку, потім знову натиснути на відео і поставити дизлайк. Хто кому, як кому підходить і подобається. Буду чекати підписки на канал за мою роботу, за україномовний контент, за відвертість, за щирість, про те, що я дійсно завжди розповідаю так, як воно є, і дійсно роблю це від серця. Думаю, що це заслуговує поваги і враховуючи, що останні пару відео дуже набрало багато підписників, я думаю, що ви будете продовжувати це робити і підтримувати цей поїзд підписників. Отже, почну я говорити про погані речі швиденько, коротенько, тому що не один раз вже про це розповідав. Безхатьки. Так, вони є. Безхатьки тут в центрі, в кожному великому місті. І люди в Україні, наші українці, чомусь думали, і не то, що чомусь, вони думали, бо так престижно, в Європі престижно жити в центрі. Тут, в Канаді, в американських, канадських містах не є дуже престижно жити в центрі. Тут чим подальше від центру, тим престижніше, тим чистіше, тим крутіше. Як бачите, де я ходжу завжди, ніколи в житті ви не бачили ніякого безхатька, ніякого бруду. І навіть якщо ви їздите на машині, ви деколи навіть не знаєте, що вони існують в таких містах.
І чому стільки багато їх є? Це не просто безхатьки, це не просто якісь, розумієте, ліниві люди, це просто більшості з них є наркомани. Це наркомани, які потрапили і залежать від наркотиків і не можуть нормально в суспільстві діяти. Таким людям, на жаль, дуже потрібна велика допомога, але їм не допомогти просто так. Їм потрібна абсолютна підтримка, і щоб вони самі цього захотіли з того багна вилізти. Але переважно ці всі люди є наркомани і не прості безхатьки, так як, знаєте, ходять, бо вони не можуть знайти собі роботу, бо в Канаді така, знаєте, конкретна біда. Друга велика проблема, що багато людей, які хейтять Канаду, хейтять її з таких міст, як Торонто і Ванкувер, найбільше. Тому що вони приїхали, вони хотіли жити гарно, круто і дійсно жити з гарними краєвидами, з прекрасними хмарочосами, з великими можливостями в різних сферах роботи. Але коли вони, приїхавши туди, зрозуміли, що їх ніхто там не чекає, що конкуренція абсолютно величезна і що нікому ніхто не потрібен, якщо ви не будете самі цього добиватися, вчити мову, поважати закони, хотіти залишитися в Канаді, мати бажання тут залишитися, знайомства будувати, то ніяка професія і майбутнє не світить в таких містах зараз. Зараз ви любе місто виберете таке, знаєте, топове в світі чи в Європі, і всюди в тих містах в світі дорога нерухомість і складність знайти роботу. Це не є виняток Канада. Зараз світ помінявся. В Україні колись теж було краще жити, коли не було війни. Зараз гірше жити в Україні. Так само і в Канаді було колись краще жити. Ну, але в Канаді не є вже така конкретна, знаєте, дира повноцінна, як люди вже говорять. Просто Канада має проблеми, які дійсно незвичні для канадців і Канади, тому що Канада переважно не була в таких проблемах, але вона ще далеко від такої конкретної ситуації, де тут абсолютно не буде вигідно нікому жити та залишатися. Роботу тут можна знайти, і люди знаходять, і повірте, люди, які приїхали в Едмонтон, в Вінніпег, в Саскатун, Реджайну, вони тихо сидять, вони не жаліються. Так, там нема такої краси, нема такої чогось унікального, крутого, але зато люди там собі заробляють. Але проблема в тому, що всі люди думали, що вони приїдуть в Канаду, бачили онлайн, дивились онлайн на ці всі зарплати і думали: о, круто, 2, 3, 4, 5 тисяч. Потім поприїжджали і навіть не враховували те, що тут податки знімають, що треба рахувати те, що чистими йде в кишеню. І тут все в канадських доларах, витрати в канадських доларах, ціни на житло дорогі. І де зараз ціни на житло недорогі? Ви думаєте, в Києві дешеві ціни, навіть при тому, що там війна, Зараз в Києві дорогі ціни на житло. А що буде, а що ви хочете від такого міста, як Торонто і Ванкувер, де абсолютно є попит? Якщо є на щось попит, то завжди буде ріст, завжди буде якась зміна, якесь щось важливе в тому житті. І зараз канадська економіка справді за червень та за липень почала підніматися знову в економіці. Помаленьку, помаленьку. Тому що Канада має дуже багато ресурсів. Це багата абсолютно країна, і вона виживе, вона дасть собі раду. І тим, що зараз буде зміна, можливо, влади, то Канада почне знову крокувати вгору і в кращий стан. І це країна, яка нікого не чекає. Всі казали, в Канаді так потрібні люди, в Канаді так потрібні українці. І тут, бачите, щось ніхто так дуже сильно українцям не роздає просто так піар. Якщо б Канаді так було потрібно всі ці українці, то чому Канада просто би не пороздавала вже так легко ті всі піар, а навпаки створює повно проблем, і не всі люди, навіть які ще тут є зараз, навіть будуть мати можливість залишитися. Звісно, вони будуть злі. Звісно, їм не буде не подобатись Канада. Знаєте, що мене найбільше дивує? Оці експерти, які розповідають і говорять, як Канаді колись було добре, як Канаді все змінилося, яка Канада дорога, як тут мене не поважають за те, що я такий спеціаліст чи спеціалістка. Я собі так думаю, ті люди, вони жили тут років 20 тому назад, от ви себе запитуєте, вони бачили, як Канада колись працювала, вони можуть рівняти і дійсно знати, чи навіть якщо вони би приїхали 20 років назад, чи їм би не було так само складно, бо вони просто не хотіли абсолютно братися за любу роботу. Знаєте, яка найбільша різниця колишніх іммігрантів, які їхали в Канаду? Це колишні іммігранти, які їхали в Канаду, вони не були такі, вони не перебирали, вони не були такими, що вони хочуть перебирати і вибирати роботи на свій смак, що їм подобається, як їм підходить під серце. Тут в Канаді зараз така ситуація, що тут конкуренція велика, і прекрасно всі це знають, роботодавці це знають, і люди багато говорять, що тут дуже багато національності різної, що це неправильно, що це не повинно. Подивіться в Європі, що відбувається. Та весь світ вже змішався, весь світ вже по-іншому повністю функціонує. Зараз нема взагалі до чого придиратися і що говорити. Канада – це ще країна, дійсно, яка має багато потенціалу. І тут, якщо ви живете тихенько в своєму колу, нормальне місто, нормальне знайдете місце для життя, тут справді ще круто, повно є місця, Канада величезна. В тому і проблема, що деякі люди приїжджають в то одне місто і все, і вони собі роблять висновки про всю країну, що вся країна така погана і всій країні абсолютно дира і неможливо купити. Тут стільки є місць і малесеньких можливостей, де дуже дешеве житло, навіть тепер, навіть дешевше набагато, ніж в інших країнах світу.
Канада займає сьоме місце в світі, паспорт канадський. Ви собі просто уявіть, побив паспорт канадський навіть американський паспорт. Канада дійсно, багато в Канаді живе людей, мільйонерів, багато людей живе, які мають достатньо грошей, достатньо хороші роботи. Все в Канаді полягає в тому, щоб стати на ноги і мати якийсь капітал. Якщо ви не маєте ніякого старту, якщо ви не хочете потіти за своїм стартом, якщо у вас повно дітей і ви приїжджаєте, ви хочете показати, які ви розумні, які ви спеціалісти, повірте мені, таких, як ви, є тут тисячі, тисячі, тисячі людей, і ніхто не переживає, нікому не цікавить, який у вас там папірець. Тут людей не беруть навіть з канадською освітою на роботу, які заплатили тисячі, тисячі доларів, щоб отримати іменно канадську освіту. Бо конкуренція велика, і так в Канаді теж все працює так, що треба знати того, який знає того, щоб потрапити на то місце, навіть на водія, навіть на склад, навіть кудись. Це світ, люди всюди в світі. Тут просто розмовляють англійською або іншими мовами, хто якою розмовляє. Але люди всі є люди в кінці дня. Повірте, просто зі своїми заскоками, зі своїми традиціями, але всі люди живуть, якось собі дають раду і теж просувають своїх, бо кожен хоче якось допомогти іменно в першу чергу своєму товаришу чи своїй подрузі, і перед тим, як допомагати простому якомусь, який приходить і розписав себе, знаєте, на табличці, що він найкращий, найрозумніший. Але, на жаль, в кінці дня, якщо ви не знаєте нікого, то то, що там розписано, то нікого не цікавить. Тому що люди в першу чергу хочуть знати, кого вони беруть на роботу і хто до них приходить. Якщо вони вас не знають, то їх теж можна зрозуміти, чого вони нікого не беруть на роботу. Я завжди, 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 завжди в своїх всіх відео ніколи персонально не жалівся на Канаду сам. Тому що Канада мені подобалась, я про це не один раз говорив, що я був в багатьох країнах Європи, я був в багатьох штатах, Сполучених Штатах Америки, я бачив світ теж, повірте. Я не є зелений такий, і я приїжджав постійно в Канаду, я бачив багато міст в Канаді. І мені Канада завжди подобалась. Мені подобалася ця свобода, мені подобалося, що тут нема так багато населення, мені подобалось те, що я важко працюю, складно працюю, і я щось маю, я бачу якийсь результат, і мені не потрібно, щоб хтось мені щось давав, чи я від когось залежав, розумієте? Тут все абсолютно в кінці дня залежить іменно від вас. Якщо вам не вдається, ну то вам не вдається, і треба це визнати, не треба зразу починати говорити, що в Канаді багато ям. Уявляйте собі, в Канаді ями. Ви не знали, що в Канаді ями? В інших куточках світу немає ям. Я не знав, є ідеальні країни, де ви не знайдете ні жодної ямки, ні жодного папірця, абсолютно ні жодної проблемки. Повірте, це люди, які дуже багато ниють, їм дуже багатьом не подобається багато різних речей, але в кінці дня, якщо люди, які приїхали сюди, працюють старанно, щось хочуть, працюють собі тихенько, купують машини, купують хати. Багато українців вже покупляли хати, машини і собі потихеньку платять, навіть якщо вони взяли це в кредит. Повірте, це не так легко, тому що ще потрібно назбирати на перший внесок Навіть якщо ви назбираєте, навіть якщо вам дадуть кредит, ще треба за це все платити, треба це все щомісяця по 5, по 6 тисяч ставити на стіл, щоб ніхто це від вас не забрав. Тому, знаєте, це дуже таке спірне питання, що хтось там говорить, що Канада падає. Звісно, Канада впала по рівню життя, якщо рахувати, але всюди в світі стало дорожче, в Україні стало дорожче, в Польщі стало дорожче, в Німеччині стало дорожче, в Австралії стало дорожче. Куди ви зараз би не поїхали, потрібно мати гроші. Щоб мати гроші, треба працювати і хотіти чогось, і не здаватися, і не забувати, хто ви є. По першу чергу, українці ніколи не здаються. Українці, які хочуть щось добитися, вони собі дадуть раду абсолютно в будь-якому куточку світу. І як бачите, де я не ходжу постійно, я ходив по багатьох місцях, я знімав відеоролики з різних куточків Канади, з різних куточків Америки. Люди живуть і продовжують жити, і будуть продовжувати жити, тому що життя є одне. І люди не будуть просто так, якщо люди щось хочуть, вони не будуть просто так сидіти і казати: о, так погано, все таке погано, Канада пішла вниз, той уряд поганий, той поганий, той на роботі поганий. Ні, люди будуть шукати варіанти. І ті, хто рухається, ті, хто хочуть чогось і бачать щось перед собою, то вони рано чи пізно до того дійдуть. Може, не так швидко, але вони дійдуть до того. І потім вони скажуть собі: добре, що я тоді не здався, добре, що я продовжував, і добре, що коли мені було складно, добре, що коли мені дійсно було складно, де я працював за мінімалку, то тепер я не працюю за мінімалку, але я знаю, як це працювати за мінімалку. І таким людям абсолютно нічого вже не страшно стає. І саме головне в кінці дня – це здоров'я, дорогі мої друзі. Я надію, що відеоролик вийшов класний, цікавий, інформативний. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.